Миру Божого всім, дорогоцінні. Чому так важливо в нашому житті покаяння? Це перший крок примирення з Богом. І бачимо, Іван Хреститель проповідує в юдейській пустелі, Матвія 3 глава, і каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ісус Христос в 4 главі каже, в 17 вірші: «Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». А ми знаємо, що в Біблії пише, що Царство Боже всередині у нас, тут, в серці. Але я не можу приблизити Царство до себе, якщо в мене немає покаяння. Так само Ісус Христос каже: «Покайтеся і увіруйте Євангеліє». Без покаяння ми не можемо вірити Євангеліє, ми не можемо довіряти Богу, тому що наше серце кам'яне, наше серце не хоче каятися, тому там інша інформація, яка мішає нам пізнати Бога, яка мішає нам відкрити своє серце. Тому це покаяння, перший крок, без цього ми ніяк. І покаяння – це зміна життя. Можу, от дивлюся на своє заднє життя, яке я раніше прожила. На жаль, настільки зла я причинила, бо тому що жила без Бога, тому що не вивчала Слово Боже, тому що не пізнавала Бога, тому що не було покаяння щирого. Бог хоче щирого покаяння. І так, щось, можливо, я ще з чимось борюся, але цих вже набагато менше тих помилок, що раніше було. І кожен із нас, він буде зростати, коли буде в покаянні, коли буде в откровенні в Слові Божому. І багато людей, вони дивляться, і я так дивилася: та я ж не вбила, я ж там нічого не, там чуть-чуть вкрала, там збрехала, тож нічого страшного. Але Бог каже, що коли ти гніваєшся на брата свого, ти вже рахуєшся до вбивці Слову Божому. А також, коли в тебе немає послушання, покірності Слову Божому, це є ідолопоклонство і чаклунство, пише Слово Божому, перша книга Царств, 15 глава, там 23 вірш. Тому ми можемо тільки обдурити себе. Без покаяння в нас немає приближення з Богом. Без покаяння в нас немає пізнання Бога. Без покаяння в нас немає вхід в Царство Божого. Без покаяння в нас немає спасіння душі. І свого життя ми не зможемо змінити без покаяння, без послушання і покірності Слова Божому, без послушання, покірності Церкви Ісуса Христа, тіла Ісуса Христа, послушання пастирів, покірності пастирів, бути смиренною, бо тому що Бог смиренним дає благодать, а гордим противиться. Гордим противиться Бог, тому, дорогоцінні, кого немає пізнання, немає вивчання Слова Божого, не може вивчати. Вибачте, я хочу пізнавати Бога, напишіть мені, я з радістю кожному відповім, тому що нам важливо пізнати Бога, а Бога ми можемо пізнавати через покаяння, і щоб Царство Боже було у нас всередині, було Через покаяння. Сам Ісус Христос, наш Господь, це говорить. Тому, дорогоцінні, хай Бог береже кожного з вас на тому місці, там, де ви є, щоб ця нічка була мирною і спокійною для кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.